Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, шановні мої, сьогодні у нас розпаковка. І в цьому білому, в цій білій коробці знаходиться що? Правильно, гойдалка. А гойдалка для кого? Для моєї маленької внучечки. Люблю її. Ну, що стосується, як ми з дружиною вибирали, перелистали ми дуже багато різних варіантів. І на Prom.ua, і на різних там сайтах. Там є садові меблі, ну багато цих сайтів. І я вам скажу, дуже, якщо десь от чуйка підказує щось не то, і основна інформація вони не вказують. А що не вказують саму конструкцію. Є фотографії, там красиво, там які там подушечки, сидіння, все. А по самій конструкції, якщо якийсь косяк, звісно, вони його не показують. Ну і був вибір або в епіцентрі, ми побачили там одна така, яка заслуговує уваги. А другий варіант в мене товариш, він тут населений пункт Шпеків є. У нього столярний цех, і він практикує по виготовленню садових гойдалок. У мене в сусіда ця гойдалка, вона вже той років десь 4-5. Вона теж якби гарна, ну, в дереві, але щось, я скажу, до дерев'яних і на дворі оцих конструкцій має свойство тріщини, лак починає злазити, це думати, підфарбовувати. Ну, дерево хороше, але то є дерево. Металева конструкція, десь якщо навіть ржавчина, можна зачистити і перефарбувати. І ми зупинилися на епіцентр, фірма гойдалки Indigo. Ну, обдивився я на ній, там, вона, там є зібрані вже ці гойдалки. Ми з дружиною сіли навіть на ню, погойдалися. Ну, я обдивився технічну сторону, і ми зупинилися на ось ці гойдалки. І що, зараз я її розпакую.
Зберемо, і вона у нас буде стояти тут в цій стороні. Прийде моя внучка і буде отримувати задоволення, гойдатися, щоб не сидіти в будинку, на свіжий воздух. Ну, а ми з вами зараз що? Будемо розпаковувати. Поїхали. Ну що, ось запакована вона дуже доречно, непогано, але ось ці пакувальні трошки пошкодили корпус. Тут у нас пісочниця вже є. О! Ось, бачите? Так. Коробка сюди. Тут на таких ремнях вона. Це у нас подушки. Ну, обшивка, я вам скажу, вона така цікава. Обшивка, я вам скажу, вона така цікава, но дружина сказала, що чехли вона сама поробить. Тут промаркировано. Ось. Китайці, бачите, а ключик в комплекті, шестигранники, заглушечки, всі вінти, щоб не шаталися. Ось, бачите, вони в такій упаковці пленочкою завакууміровано. Поки мені подобається.
Цікаво, чи картинка якась є, чи нема. Поки я не бачу. Картинки немає. Тобто інструкції, як її збирати, будемо збирати по пам'яті. Ось така розпаковочка. І тут ось є пружини. Інструкції немає. Ну, це трошки, скажімо, дуже, але ми справимося. Ну що, зараз я порозпаковую і будемо збирати. Ну що, зібрав я гойдалку. Що я скажу? В зборці вона не важка. Хто відрізняє болт від гайки, то все дуже легко збирається. Нічого тут такого немає складного. Значить, єдине, що прошу звернути увагу при зборці, <clears throat> ось ці спинка і сидіння, вони по кріпіжах все співпадає, але тут, якщо бачите, на сидіннях дві таких посилюючих трубки, а тут одна. І сидіння чуть-чуть ширше, буквально там на сантиметра 4. Це перше. По-друге, при зборці зверніть увагу, ось оці болти, вони чуть-чуть коротші, а ці два, вони чуть-чуть довші. Тобто, коли ви розложите на стіл собі, то на це зверніть увагу, що сюди йде чуть коротші, а сюди трошки довші. І так само ось внизу на перемичку теж з цієї сторони йдуть коротші. А тут от ці верхні трошки довші, а ці чуть коротші. Там вони не сильно відрізняються, але коли будете ставити от оцю перемичку, то оцей болт, він буквально там на міліметра 2-3 довший. Зверніть увагу. Потім <clears throat> оця криша, прикручуєте спочатку ось цей виріб, цю часть конструкції. Потім вставляєте ці дві трубки, вони тут, бачите, вони вставляються. І вони будуть у вас вже стояти. Потім цю деталь вставляєте і прикручуєте зажимом. Теж зверніть увагу. Дуже всі отвори співпадають, як не дивно, китайці. Це фабричний Китай, бо є ще підпільний Китай. Вона досить така устойчива. Що ще по зборці? Ключик підходить, шестиграннички підходять. А, і ще я не сказав, тут йдуть на 8 болти, а тут внизу на 6. Теж ви можете їх зразу відложити. Це їх виходить 6 штук на 6, ви собі в сторону відложили. А вже сама Значить, сидіння і спинка йдуть на 8. І ці теж йдуть на 8. Все дуже, дуже чудово збирається. Нічого тут важкого немає. Значить, тут дві труби і всередину вставляється ось вже ця часть, ця деталь, вона йде така з цими вставками посередині. Тобі ж особливого при зборці цієї конструкції нічого важкого немає. Все дуже чудово збирається. По вазі, ну, є ось приблизно вона буде тут стояти. У мене є 4 чугунних металевих плитки. Я поставлю підножки, щоб не провалювалось. І давайте ми зараз... О, гей, бачите, знайшов в останньому. Коли зібрав, знайшов інструкцію. Інструкція, до речі, українською мовою. Бачите, все дуже чудово розмальовано. І я заглядав, дивився, а знайшов, коли зібрав. Ось все вказано, що як поетапно. Спочатку, так як я казав, збирається каркас. Тут вказані і болти, і все. На упаковці вони теж, там де болти, ось тут теж все вказано, де який. Все дуже доступно, поетапно.
Ось. Єдине, що якщо можливо, зараз я подивлюся, тут, здається, ткань, яка йде на кришу, просовується через ось ці трубки. Зараз я розверну ткань. Давайте ми це сюди. Да, бачите, ось є. Ну, це не проблема. Це дуже швидко лікується. Відкручуємо одну сторону. Ось, відкрутили. І бачите, просилюються. Тобі ж, ще раз, інструкція знаходиться ось в цьому. І тут є ось такі липучечки.
Ось липучечками. Раз і раз. Інструкція знаходиться в ткані для криші. І все, бачите, от воно чудово натягнулося. Но, так як ми фахівці, ми не шукаємо легких доріг. Ми все зібрали. Ми все зібрали самі, без всяких підказок. І шпуньк. Все дуже-дуже чудово. Ось тут. Раз. Бачите, все дуже просто. Тут, і щоб ви знали, ось бачите, от такі узори, це вони йдуть на спинку.
Ну що, я думаю, що моя внучка буде довольна. Тут навіть можна буде і полежати. Така садова гойдалочка. Я довольний покупкою і вибором. Самому робити, ну можна, але ж зараз вартість її 13 900, якщо я не помиляюся. Значить, по-перше, метал купити. По-друге, треба трубогібний станок, треба якісь шаблони. Ну, можна десь там зрукожопити, щось там варити. Але зараз метал, я вам скажу, навіть якщо трубу брати, ну, дорого виходить. Вона того варта, тому що самому робити це трошки буде, можливо, вийде плюс покрасити, плюс там це ґрунтовка, кріпеж. Мабуть, воно вийде то на то. Ось така гойдалочка. Ну що, підписникам я не обов'язково пишемо коментарі, хто вже з цими гойдалками стикався. Не забуваємо підписатися на канал Васильовича Пригоди, вподобаєчку поставити. Ну і обов'язково, обов'язково коментарі. Я їх люблю читати, відповідаю. Та й на рейтинг каналу вони, скажімо, теж мають вплив. З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди. Всім пока!